Оце я вам продемонструю. Це якраз шестикамерна модель A E S шість Small. Вона чекає маніпулятор, вона на східницю поїде. Е, Туди вже штук десь сім забрали е, різного типу. Вона має шість камер, має ребра е, жорсткості як зовні, так і всередині. Е, Всі трубки понизу запаяні, гнучки шлангів понизу, які потім з часом вириваються, перегинаються, система виходить з ладу, немає. Тут всередині є одна е, формула з патенту на винахід. Що таке одна формула? Тобто в патенті на винахід у нас є на очисну споруду, є пару, типу, раз, два, три, чотири, сім штук, сім формул. Типу, кожна формула описує е, свою винахідливість. І тут одна з тої формули працює в цій системі A E S шість Small. Які там ще переваги? Ну, дуже важливо, що є доступ до усіх камер. Подивіться, зверху буде тільки у вас люк, ось такий садовий. Садовий люк, ну може колір бути там чорний. Садовий люк і вентиляційний грибочок. Тому що ми зустрічали багато, що роблять такі двохметрові люки, і це на півділянки, це дуже негарно ви-, має вигляд, і вони так от ще потім просідають. А по цьому люку можна ходити безпечно. Безпечно. Ну, ваш вибір, а ці, до речі, якраз вісьмикамерні. Тут знаходиться все біля кільцевої дороги, ми звідси відвантажуємо на всі напрямки в Карпати. Оце два вироби чекає на маніпулятор, щоб завантажити і туди, в сторону Східниці їдуть. Так що вибір за вами, але знаєте, що якість вона завжди трохи дорожча. М, Якщо би порівняти нашу очисну споруду і, е, от як ви кажете, десь там бюджетнішу, ви зрозумієте чому. Але потім в подальшому часто-часто замовники кажуть, ой, якщо б я зараз купляв, я б AlpinSS взяв. Ну, це є правда. І колеги купляють вже ось такі.